Уявіть собі, Тернопіль, двадцяті-тридцяті роки минулого століття, жінки, цигарки і роман. Тут ви скажете, звучить якась банальщина, як воно взагалі пов'язане? А я відповім, що зовсім не банально. Отож, одна відома на всю Галичину фабрика, яка виготовляє тутки та цигарковий папір. Окей, а що далі продовжити? А далі я вам розповім про фабрику. Це була фабрика «Калина». Вона діяла з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки при торгово-промисловому кооперативі «Будучність», що знаходився на вулиці Довгій. «Калина» виготовляла тутки або цигаркові гільзи та папір для куріння. Фабрика швидко розвивалась, мала сучасне обладнання і надавала роботу близько сотні людей, в основному жінкам. Робота в «Калині» добре оплачувалась. Місячний заробіток сягав близько ста злотих, а в передсвятковий період навіть більше. Для порівняння, ось ціни на продукти харчування в тридцятих роках минулого століття. І тут ви, мабуть, захочете мене зупинити і скажете: стоп, стоп, стоп. А де кохання? Де роман? Початок точно обіцяв щось таке. Я відповім вам, що кохання тут немає, проте є роман. Роман Шухевич. Рекламна агенція Романа Шухевича шукала співпраці з «Калиною», адже її товар був надзвичайно популярний та високої якості. «Фама», а саме так називалась фірма, розробляла постери та рекламні гасла, які розміщувались у газетах та журналах. Ось деякі приклади. Чим пчолі мід, тим курцеві калина. Чому калина? Бо добра і своя. Найкраща хвилина, як курю калина. На жаль, ця історія не має щасливого фіналу, адже «Калина» припинила роботу восени тридцять дев'ятого року з приходом радянської окупації, відновлювала роботу у період німецької окупації, проте після війни була повністю ліквідована. Будинок фабрики можна знайти й досі. Він розташований на нинішній вулиці Вояків дивізії «Галичина», двадцять один.